Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую огляд матчів шостого туру відбору Євро 2024, які відбулися 10 вересня 2023 року. Погнали! Група Б. Ірландія приймала Нідерланди і дуже швидко повела. Вже на четвертій хвилині Адам Айда реалізував пенальті за гру рукою Ван Дейка. Але дуже швидко аналогічний вирок вже виконав Коді Гакпо на 19-й хвилині за фол голкіпера ірландців Базуну. Вирішальний м'яч провів свіжий Ваут Вегхорст, який вийшов на заміну на 56-й 1-2. Далі гості тримали гру під контролем. Команда зірки світового футболу двох останніх десятиліть ХХ століття Рональда Кумана здобуває надважливу перемогу і закріплюється на другому місці. Греція без проблем вдома накидала п'ятьору Гібралтару. Дімітрос Пелкас 9 хвилина, Константінос Мавропанос 23 та 28, Георгос Масурас 70 і 90 плюс 1, 5-0. У підсумку після ігрового дня маємо: Франція перша, 15 очок після 5 матчів, Нідерланди 9 після 4 ігор, Греція теж 9 балів, але зіграла вже 5 зустрічей, Ірландія 3, Гібралтар 0. Ірландці втратили всі шанси на Євро 2024. Франція практично вже там. За друге місце поведуть боротьбу Нідерланди та Греція. 13 жовтня грають Нідерланди, Франція, Ірландія, Греція. У групі Є несподіваний лідер Албанія, яка продовжує дивувати спортивний світ позитивними результатами. Цього разу жертвами албанців стала Польща. Хоча гості мали перевагу, володіння м'ячем 69% проти 31 у албанців. Тільки ось кількість у цьому випадку не переросла в якість. Поляки перші забили, але гол не зарахували. На що відповів чудовим ударом з кута штрафного майданчика в дальній кут Ясір Асані на 37-й хвилині. Без шансів для голкіпера Ювентуса Щенсного. Після перерви тренер збірної Албанії, бразилець Сільвіньо, змінює відразу двох своїх форвардів, щоб втримати рахунок. І потрібно ж такому трапитися, що Мерлін Даку, який вийшов на заміну, не встигнувши з'явитися на полі, прийняв м'яч у польському штрафному майданчику і під тиском захисника пробив точно в ближній кут воріт. Щенсний знову безсилий, 2-0. Далі албанці героїчно відбивалися від польського її навали і вийшли до лідерів своєї групи. Поєдинок ряснів попередженнями: 3 у албанців, 5 у поляків, яким і зірковий Роберт Левандовський не допоміг.
Молдова обіграла в гостях Фарерські острови. Переможний гол провів Вадим Раца на 53-й хвилині. Лідирує Албанія 10 очок, Чехія має 8, але з грою в запасі, Молдова теж 8, Польща 6. І вболівальники цієї країни вимагають відставки португальського тренера Фернанду Сантуша, мовляв, нехай валить до Саудівської Аравії, куди його запрошують декілька клубів. І не знущається ні з себе, тому що не бажає працювати зі збірною Польщі, ні над нами, шанувальниками. 12 жовтня Польща зробить виїзд, точніше переліт на Фарерські острови, а лідер Албанія прийме свого основного конкурента за перше місце – Чехію. У групі G лідери угорці не грали, що дозволило Сербії зрівнятися за очками. Команда ще однієї зірки кінця ХХ століття Драгана Стойковича не мала жодних проблем у Литві. Ще у першому таймі Олександр Мітрович оформив хет-трик, на що господарі відповіли голом Гітіса Паулаускаса на 45-й хвилині 1-3. Рахунок не змінився до фінального свистка, хоча обидва суперники мали всі шанси його змінити. Чорногорія приймала Болгарію. Для обох команд, щоб претендувати на поїздку до Німеччини, перемога була потрібна як повітря, тому поєдинок мав дуже безкомпромісний характер. Відкрив рахунок Стефан Савич на 45-й плюс першій хвилині. Господарі повели. На 59-й чорногорці залишилися в меншості, видалений Ігор Вуячич за дві жовті картки. На 61-й хвилині Кирило Десподов запоров пенальті. Але наполегливість болгар все ж таки призвела до голу на 79-й хвилині, відзначився Преслав Боруков. Але Чорногорія вирвала перемогу на 90 плюс 6 хвилині. Герой матчу Стефан Йович 2-1. В Угорщини та Сербії по 10 очок. 8 буквально вигризла Чорногорія. Ці три команди і поведуть подальшу боротьбу за дві путівки на Євро 2024. Без жодних шансів Болгарія та Литва, які мають по 2 пункти. 14 жовтня грають Угорщина, Сербія, Болгарія, Литва. І нарешті у групі H Казахстан знову порадував своїх відданих фанатів мінімальною перемогою на їхніх очах над Північною Ірландією. Справжній герой матчу Максим Самородов. Спочатку він далеким ударом вразив ціль на 27-й хвилині, а потім у відчайдушному підкаті виніс м'яч зі стрічки власних воріт 1-0. Колишній лідер Фінляндія приймала переслідувачів з Данії. Переможний гол провів на 86-й хвилині 28-річний хавбек англійського Тоттенхем Хотспура П'єр Еміль Хейбєрг, що дозволило данцям обігнати гарячих фінських хлопців у турнірній таблиці.
Ще в одному матчі групи H Словенія прогулялася до Сан-Марино 4-0. Постаралася Жан Віпотник та Ян Млакар у першому таймі, плюс Санді Ловрич із Жаном Карничиком по перерві. Словенія з Данією мають по 13 очок, Фінляндія та Казахстан по 12. Це і є основні конкуренти за вихід у фінальну стадію Євро 2024. Північна Ірландія 3 очки, Сан-Марино 0. 14 жовтня зустрінуться Данія, Казахстан, Словенія, Фінляндія, Північна Ірландія, Сан-Марино. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич. Зустрінемось.